Шановні друзі, сьогодні Всесвітній день боротьби з інсультом. Саме з цієї нагоди завітав до нашої студії Олександр Хмарський, завідуючий відділом неврології Миколаївської обласної лікарні, обласний позаштатний спеціаліст. Вітаю вас, Олександре Олександровичу.
Доброго ранку.
Ми з вами сьогодні збираємося у такий день, саме з такої важливої нагоди, тож мета нашої зустрічі – з'ясувати причини цієї недуги і попередити її наслідки. Тож я запрошую зараз до спілкування наших глядачів. Телефон нашої студії сімдесят шість дев'яносто два сорок два. Ви також можете поставити нашому гостю своє запитання. Не боріться, у нас небагато часу, а така важлива тема розмови. Олександре Олександровичу, скажіть, будь ласка, чому виникла необхідність відзначати, вносити в календар пам'ятних дат і знаменних подій саме ось цей день, День боротьби з інсультом?
Це виникло тоді, коли Всесвітня організація охорони здоров'я двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі четвертого року запропонувала таке гасло, що інсульт являється епідемією серед суспільства. Тоді і в Україні в дві тисячі четвертому році була заснована Українська організація по боротьбі з інсультами, головною метою якої було покращити роботу і співпрацю між медиками, викладачами, науковцями, засобами масової інформації, потім соціальними працівниками щодо покращення профілактики і надання медичної допомоги хворим, які перенесли інсульт або мають фактори ризику.
Наскільки поширеною в Україні, на Миколаївщині є ця недуга? Існують статистичні дані, ми б хотіли знати.
Існують такі статистичні дані. На жаль, Україна займає одне із перших місць по захворюваності на інсульт і по смертності. Адже в Україні офіційно зареєстровано більше ста десяти тисяч інсультів, із них сорок-сорок тисяч щороку закінчуються, на жаль, летально. А так, і тільки десять відсотків цих хворих, які можуть повернутися назад до роботи. Десь біля двадцяти відсотків все-таки хворі стають глибокими інвалідами і залежними від сторонньої допомоги. В Миколаївській області щороку фіксується біля двох тисяч інсультів, яким надається допомога відповідно в лікувальних закладах нашої області.
Отже, для нашої країни і для нашої області можна сказати, що це і справді епідемія цієї хвороби. Україна є європейським лідером за кількістю населення, які постраждали від цього недугу. Тож наша з вами розмова буде більш ніж важливою, мабуть. Шановні друзі, нагадую, у нас працює телефон студії прямого ефіру. Можете поставити обласному спеціалісту своє запитання. Не боріться, телефонуйте. Ну і в чому ж причина, перш ніж попереджати наслідки, треба з'ясувати причини кожної недуги, і щоб попередити її.
<clears throat> Да.
Які основні моменти, які можуть призвести до таких серйозних ускладнень?
Існують фактори ризику, що призводять до розвитку інсульту. Вони є немодифіковані фактори ризику, коли ми ніяк не можемо повпливати, на жаль, на це. Це і вік, це і чоловічий, чоловіки все-таки частіше хворіють цим, це генетична якась схильність. І є модифіковані фактори, на які ми можемо повпливати і дійсно надати якусь допомогу. Насамперед, це високий артеріальний тиск, це якщо рівень тиску більше ніж сто сорок на дев'яносто, це порушення ритму серця, це атеросклероз, це ожиріння, це цукровий діабет, паління, хронічний стрес, депресія, зловживання алкоголю, що це може привести до розвитку інсульту.
Скажіть, будь ласка, як виявляється цей недуг? За якими ознаками можна його визначити?
Виявляється, інсульт, і я гадаю, що більшість людей знає, як це все проявляється. Це може бути гос...
Ну, це, мабуть, такі спеціалісти. Це вам здається, що всі знають. А люди живуть своїм життям, і не кожен має знати, як виявляється кожна хвороба, правда? Тому наша з вами мета,
Ну, насамперед, да, треба насторожитись при появі, коли гостро розвились порушення мови, втрата зору, заніміла або ослабла рука, нога, двоїння, головокружіння, нудота, підвищений артеріальний тиск, виражений головний біль. Також вже треба бити тривогу. Якщо вже все-таки розвився цей інсульт, то швидко треба викликати допомогу і телефонувати швидку допомогу і з подальшою госпіталізацією в спеціалізовані відділення.
які наслідки можуть бути цієї хвороби? Ви вже е, трошечки сказали, але ще хотілося б зупинитися на цьому.
Наслідки, на жаль, не хороші в тому, що залишається грубий неврологічний дефіцит і люди стають сторонніми, залежними від сторонньої допомоги. Адже це грубі геміпарези, коли відсутність руки, рухів в руці в нозі, це порушення мови, коли люди стають неадаптовані і потребують сторонньої допомоги. Отак. Тому необхідно все-таки впливати насамперед на ці фактори спочатку, щоб все-таки не розвився інсульт. Ну, якщо людина страждає вже артеріальною гіпертензією, значить необхідно все-таки звертатися. З цієї нагоди до Дня боротьби з інсультом по всій Україні все-таки проходила акція під гаслом «Виміряй артеріальний тиск, скажи інсульту ні». Тобто в кожному обласному центру існували, ну, такі, скажімо, кабінети лікарів, де можна було виміряти тиск, це стоя-, вони знаходились в людних місцях, виміряти тиск, рівень глюкози, рівень холестерину, і над-, була надана якась консультація і поради з тої чи іншої причини.
Я знаю, в аптеках можна безкоштовно, у багатьох аптеках можна виміряти тиск.
Е, можна виміряти тиск, да, в аптеках також є таке.
Тиск – основний показник ось такої схильності до інсульту.
Е, Це ос-, е, о-, е, одна із основних причин, адже інсульт там поділяється на декілька рівнів.
Чи можуть бути інші показники?
Є транзиторні атаки, коли неврологічний дефіцит, е, з'являється, він протягом, е, години проходить, це інсульт ішемічний, тобто інфаркт мозку, і геморагічний. От, і, на жаль, геморагічний інсульт являється там, е, більше дев'ят-, дев'яносто відсотків все-таки причиною являється це артеріальна гіпертензія. Отак, того м, дійсно лікування необхідне, і для цього держава якби допомагає людям. Існує пілотний проект по наданню допомоги, де можна отримати рецепт і, е, звернутися в аптеку з частко-, частковим відшкодуванням.
Так, якщо це можна назвати епідемією для нашого суспільства, то тут пови-, потрібно виходити на державний рівень допомоги. І е, розкажіть, будь ласка, цю, про цю програму, тому що зараз багато, я думаю, наших глядачів е, хочуть знати, колись певний час е, були такі пільгові рецепти, за яким можна було е, придбати ліки, е, по-моєму, за дев'яносто, за десять відсотків вартості.
Да, да, існує, існує на сьогоднішній день.
Потім припинилося фінансування, зараз воно відновлене.
Зараз відновлення, це можна дійсно отримати це.
Розкажіть більш докладно про це.
Кожен, е, кожен пацієнт, який має високий, е, тиск, може звернутися за місцем проживання до своїх сімейних лікарів або терапевтів, отримати цей рецепт і відповідно звернутися до аптеки.
До будь-якої аптеки в нашому місті можна звернутися із таким пільговим рецептом, чи е, тільки ряд аптек обслуговують саме такі?
Отак. Ні, ряд аптек, е, державні аптеки, які, е, мають право.
Це знає е, лікар.
Да, да, це знають, е, лікарі.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо ви перерахували симптоми, ось таке нудота, головокружіння, високий тиск, е, якесь заговорювання, якесь порушення мови, якщо людина побачила е, у іншої е, ось такі вияви, що вона повинна зробити в такому разі? І чи можна самому якось відчути, що інсу... такий стан у людини, що наближається, от, якщо я можу попередити у себе?
Е, Попередити можливо, е, це треба тільки звер- е, побачити симптоматику і вже відповідно звертатися за допомогою. А попередити це тільки треба впливати на фактор ризику, щоб не розвився інсульт.
Якщо поруч зі мною людина, я побачу ознаки іншої людини, що наближається, здається мені, що схоже на інсульт, що я повинна робити в такому разі? Порадьте.
Насамперед, е, людину необхідно вложити, там е, підняти головний кінець на тридцять-сорок відсотків е, градусів і відповідно, да, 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 голову, е, з- виміряти артеріальний тиск, щоб до приїзду вже все-таки швидкої якось можна було зорієнтуватися, якщо це реально і можливо в той час виміряти тиск.
Підняти голову.
Ну і на сьогоднішній день, якщо так уже сталося, то е, людина вже повинна ургентно госпіталізуватися до неврологічних відділень.
Угу. У нас є запитання від нашого глядача. Алло.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добрий ранок.
Сейчас я тише сделаю. А я скажу, хочу вас задать вопрос обратное. Если очень низкое давление, и все симптомы, и ноги крутят, и мышцы болят, и кости болят, и головные боли страшные, и зрение плохое, а потом оно, это давление, прыгает, повышается через несколько дней, очень резко. Что нужно делать?
Дякую за запитання. Ви звернулися за адресою.
Е, Необхідно звернутися до лікаря обов'язково і пройти все-таки обстеження. Це і лабораторний моніторинг, тому що е, е, дуже багато скарг, на які треба звернути увагу, це з- і рівень глюкози, рівень, рівень холестерину, а на те, що є нестабільний тиск, значить треба все-таки шукати причину, можливо, це слабкість серцевої діяльності, можливо, інші захворювання, які приводять до таких перепадів артеріального тиску. Ну, все рівно, якщо є тенденція до підвищення артеріального тиску, то проводиться е, все-таки м, корекція лікування артеріальної гіпертензії і е, відповідно потрібне часте звернення до лікаря. Не тільки так е, виписали рецепт, отримали ту таблетку собі і пропав хворий. Ні, на жаль, е, це більш тісний зв'язок між лікарем, то що кожного дня дійсно тиск може мінятися, відповідно, і проводиться корекція е, дозування препарату.
Знижений тиск може бути одним із виявів або причиною інсульту?
Знижений тиск також може бути і причиною інсульту, дійсно.
Бачите, ми знаходимо нові якісь причини, але і ще раз давайте наголосимо на тому, які заходи можуть попередити такий страшний недуг.
От конкретні, що я в своєму віці, що я можу порадити своїй дитині, щоб вона вже змалку привчалася піклуватися про себе і у більш зрілому віці не дійшло до такого, до такої хвороби.
Заходи, які конкретно.
Що люди старшого покоління можуть зробити щоранку, щодня, щовечора, щоб не звертатися, якомога менше звертатися до лікарів, якомога менше е- купувати дорогі ліки і почуватися здоровими, і мати наснагу до життя.
Необхідно, необхідно покращити все-таки свій, скажімо, темп, рівень життя, щоб це нормально відпочивати, все-таки зменшити якось стресові нагрузки, адже хронічний стрес, який приводить до втоми, до порушення сну, може бути розвитком і підвищення артеріального тиску. Це нормальне і правильне харчування, це слідкування за масою тіла, це фізична нагрузка повинна бути адекватна, позитивні емоції.
Тобто не кожен... Зараз у нас такі в країні тяжкі, складні умови, і кожен бере до серця те, що відбувається, але ось ми просто, я намагаюся перекласти на, прости, на просту мову ось ваші медичні поради. Тобто поменше дивитися якихось страхіть, вчасно відпочивати, насолоджуватися спілкуванням із рідними і близькими.
Звичайно, необхідні позитивні емоції.
Далі <laughs> я буду вашим перекладачем.
А далі, якщо все-таки там люди більш середнього і старшого віку, все-таки необхідно хоч один раз на рік все-таки звернутися до лікаря і пройти обстеження, лабораторний моніторинг провести, да, зробити електрокардіограму, виміряти артеріальний тиск. Відповідно, якщо все нормально, продовжувати життя. Якщо там якісь є питання, значить проводити корекцію вже цих змін, що є.
Що ви скажете щодо фізичного навантаження людям старшого віку? Можете порадити їх як спосіб попередження інсульту?
Фізичне навантаження в людей постарше, це повсяк... кожного дня повинні бути прогулки, якісь фізичні вправи легкі, не потрібно там навантажувати себе надмірно, а рухи це є профілактикою вже все-таки серцево-судинних захворювань.
У нас, у нас дуже багато дачників, городників серед наших глядачів. Спілкування із живою природою і щоденна ось така праця на землі також може дати позитивні.
Якщо це приносить позитивні емоції, звичайно. Єдине, що це щоб не повинно бути в жару, допустим, або побити якісь рекорди швидше, ніж сусід, треба все зробити на дачі, там в такому плані.
Дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Дякую за корисні поради і спілкування з нашими глядачами. Бажаю вам доброго ранку, приємного продовження дня. І е, ще одне запитання. Що ви скажете е, щодо ранкових вправ, ранкової зарядки?
Ранкова зарядка повинна бути необхідна кожного ранку.
Дякую.